Ми вже попрацювали з гістограмами, які пов'язані з частотними таблицями. Однак ми тільки підходимо до справжньої статистики. І ми знаємо, що вона працює з даними. Однак це досить таки широке поняття. І насправді у статистики є дві такі течії. Описова, яка збирає та представляє дані, і інференційна. Інференційна. Вона перевіряє гіпотези та висуває припущення. Інференційна. Уявімо, що у нас є ось такий набір даних. Це глибини озер у нашому місті, у метрах. Ми вважаємо, що половина озер глибші за одинадцять метрів, а ще що глибини озер рівномірно розподілені. Застосуємо описову статистику, щоб спростити наші гіпотези. Проте, якщо б ми розказували комусь про озера, то перелічувати усі було б якось довго, а називати лише максимальне не зовсім чесно. І рано чи пізно ми б дійшли до того, що оптимально буде знайти центральну тенденцію. Проте центральну відносно чого? Це значення, порядок чи, може, кількість входжень. Насправді, усі ці три характеристики існують. І з першою ви, ймовірно, уже зустрічалися. Зазвичай, коли кажуть про середнє, мають на увазі саме середнє арифметичне. Це просто сума усіх значень, поділена на їх кількість. І у нашому разі це тринадцять плюс сімнадцять плюс дев'ять плюс шістнадцять і ще плюс дев'ять і плюс одинадцять поділене на шість, саме стільки елементів у нашій вибірці. Тоді це буде тринадцять плюс сімнадцять – тридцять, і ще плюс дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять, це вже п'ятдесят п'ять, і ще плюс двадцять, у нас виходить сімдесят п'ять поділити на шість. У нас вийде дванадцять цілих, а ще залишиться три шостих. Або ж це те саме, що дванадцять з половиною метрів. Інший тип середнього – це медіана. Медіана – це буквально центральне значення. Однак для цього наша вибірка має бути впорядкованою. Тож запишімо наші значення від найменшого до найбільшого. дев'ять, дев'ять, одинадцять, тринадцять, шістнадцять і сімнадцять. Однак тут, насправді, середина є не зовсім очевидною. У нас мав би бути ще елемент ось тут.
Спершу спробуємо уявити, що у нас, ну, наприклад, немає ось цього елемента. Як би ми тоді шукали медіану? Це дев'ять, одинадцять, тринадцять, шістнадцять та сімнадцять. Ось тут, оскільки у нас уже п'ять елементів, це непарна кількість, знайти центральний досить просто. Ось він. Це тринадцять. Це і є наша медіана. А що ж робити, коли у нас парна кількість значень? Тоді, насправді, ми можемо взяти ось ці два значення, які найближче до центру, та знайти їх середнє арифметичне. У нас і вийде медіана. одинадцять плюс тринадцять і поділити на два, у нас виходить двадцять чотири поділити на два, і це дванадцять метрів. дванадцять метрів. Ось тут ви можете зауважити, а навіщо нам взагалі ця медіана? У нас же є середнє арифметичне. А що, якщо одне озеро у нашому місці було б рекордним? Ну, наприклад, глибиною не сімнадцять метрів, а сімнадцять тисяч метрів. Тоді це б точно вплинуло на середнє арифметичне, оскільки там ми враховуємо усі значення. Але це ніяк не впливає на медіану, бо тут ми дивимося лише на центральні. Окрім середнього та медіани, ми також можемо знайти моду, моду вибірки. Це значення, яке зустрічається найчастіше. Серед наших даних це дев'ятка, оскільки її ми бачимо цілих два рази, а тринадцять, сімнадцять, шістнадцять та одинадцять усього один. Тоді це дев'ять метрів. Ось тут і зручні гістограми. Вони показують частоти, а отже, знайти найбільшу моду. Це п'ятисекундна справа. Якщо б замість глибини ми записували прісне це озеро чи солоне, за допомогою моди ми могли б легко визначити, які ж озера переважають. А тепер повернімося до наших гіпотез. Половина озер глибше за одинадцять метрів. Половина – це ж про значення посередині. Де ми це згадували? Насправді, знайшовши медіану, ми якраз кажемо, що половина озер мають меншу глибину за це значення, а інша половина, навпаки, глибші за медіану. Наша медіана дорівнює дванадцять метрів, тож, щоб все твердження було правильним, виправимо одинадцять на дванадцять. Тоді половина озер дійсно глибше за дванадцять метрів, за медіану. Наступне, глибини озер рівномірно розподілені. Яка характеристика може нам щось підказати тут? Що б ви не сказали, будете праві, бо тут нам слід дивитися на усі. На гістограмі рівномірний розподіл виглядав би якось ось так. Усі стовпчики однієї висоти.
Тоді ми одразу можемо сказати, що модою могло б бути будь-яке значення, оскільки немає найвищого стовпчика, а це вже не наш випадок. Однак, окрім цього, ми можемо сказати, що середнє арифметичне збігалося б з медіаною. Усі середні мають бути однаковими, оскільки розподіл рівномірний. Тож ця гіпотеза не справджується. Пам'ятайте, що дані можуть бути підступними, тому зазвичай ось ці характеристики, середнє арифметичне, медіану та моду, обчислюють в комплексі, щоб бачити повну картину.